Всі знають, що для України європейська інтеграція, євроатлантична інтеграція – це один з стратегічних пріоритетів, і те, що в час війни, незважаючи ні на що, ми продовжуємо по графіку виконувати ті завдання і ті наміри, які передбачені цим проєктом, свідчення того, що Україна насправді незламна, незважаючи ні на що, ми переможемо, і дуже важливо, щоб молоді покоління українців долучалися до справи євроінтеграції як до, як я вже сказав, однієї з національних стратегій України.
Говорять, що люди – це нова нафта. Я з цим абсолютно згодна. І цей проект дає вам змогу знайти таких же самих людей, які можуть об'єднатися і створити щось дуже величне. Коли ти хочеш зробити щось маленьке, реалізувати маленький проект, ти можеш зробити це самостійно. А якщо ти берешся за велику справу, то тобі потрібні друзі, тобі потрібна спільнота, яка буде тебе підтримувати. Для нас дуже важливо зберегти свою українську ідентичність, але і взяти найкращі практики Європейського Союзу. І саме цей проект, він дає змогу дізнатися дуже багато всього про Європейський Союз, про європейські інституції. І ви вже це зробили, я сподіваюся, що протягом онлайн-школи ви здобували ці знання.